Пане Руслане, питання відбудови – одне з головних пріоритетів для України, і Київщина якраз та область, яка зазнала значних руйнувань внаслідок збройної агресії Росії, і атаки ворога продовжуються і зараз. Тим не менш, на Київщині ведеться активна робота з відбудови. Що можна вже сказати про результати, скільки об'єктів взагалі було пошкоджено, скільки вже вдалося відновити і які це об'єкти?
Після деокупації і на сьогоднішній день встановлено, що від, від рук російської армії пошкоджено та зруйновано двадцять дев'ять тисяч об'єктів. З них на сьогоднішній день ми вже відновили майже сімнадцять тисяч об'єктів, з них п'ятнадцять тисяч житла. Це відновлення повністю або з забезпеченням життєдіяльності даних об'єктів. Ми продовжуємо цей рух, тому що у нас одна мета – відновити все, всі об'єкти, все житло, щоб повернути людей додому.
Кілька слів про пріоритетність. Як визначається першочерговість, тобто за які об'єкти беруться саме в першу чергу, я маю на увазі дитячі садочки, житлові будинки, лікарні.
В першу чергу це житло, щоб повернути людей додому, повторюсь. І основна, як ми обираємо, ми, кожна громада Київської області, яка, в якій були зруйновані житло та інші соціальні, соціальна інфраструктура, школи, дитячі садочки та медичні заклади, вони розроблюють відповідну проєктну кошторисну документацію, замовляють її і подають на нас Київську обласну військову адміністрацію. Ми, в свою чергу, перевіряємо і подаємо на розгляд до уряду, на затвердження. Була черга, перша черга, друга черга розгляду урядом тієї чи іншої програми. Якщо це фонд ліквідації наслідків збройної агресії, ми говоримо, то в дві тисячі двадцять третьому році було три розгляди, і зараз є започат-, ну, є в роботі дев'яносто сім об'єктів, п'ятдесят шість об'єктів є замовником Київська обласна військова адміністрація, по іншим об'єктам є агенція з відновлення. І тобто від е, наявності проєктно-кошторисної документації так ми і подаємо. А вже ж в першу чергу уряд розглядає житло, дитячі садочки, школи і медичні заклади.
Горенка, Ірпінь, Буча – от це далеко не повний список населених пунктів, які зазнали найбільших пошкоджень внаслідок бойових дій. В яких саме населених пунктах Київщині робота ведеться з відбудови найактивніше? І що саме відбудову?
Ми намагаємось залучити всі громади щодо відбудови, і ми так, так робимо відповідно до цього плану. Але найбільше зараз це Бородянка. В Бородянці відбудовуються чотири багатоквартирні будинки по програмі Юнайтед двадцять чотири. Всі інша житлова інфраструктура відноситься до Компетенції агенції з відновлення, тому що вони працюють в Бородянці відповідно до експериментальної постанови Кабміну, яка передбачає повністю відновлення всього селища Бородянки. Також активно ведеться робота Ірпінь, Буча. Хочу виділити Бучу, що це буде перша громада, яка буде повністю відновлена після окупації.
І от до питання важливого про програми, які зараз на Київщині діють програми з відновлення.
Сама велика програма, яка дає таку велику, такий великий результат, відповідно, який виражається в цифрі сімнадцять тисяч об'єктів відбудованих, це є відновлення. Зараз запускається третій етап уряду, і це дуже класна, чудова програма, яка дієва і збільшує наш результат в десять разів. Перша програма, яка була запущена за ініціативою президента України, його програма – це Юнайтед двадцять чотири. Київська обласна військова адміністрація потрапила до цієї програми, і відповідно до цієї програми ми відновлюємо вісімнадцять багатоквартирних будинків в нашій Київській області. На сьогоднішній день стадія відбудови по кожному будинку від шістдесяти відсотків до вісімдесяти відсотків. Зараз ми очікуємо продовження цієї програми і в березні, квітні, в травні будемо вже здавати, вводити в експлуатацію перші будинки. Друга програма – це виділення коштів урядом з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Як я вже говорив, що до цієї програми потрапило дев'яносто сім об'єктів, житло, медичні заклади, а також дитячі садочки і школи. І також це програми Київської обласної військової адміністрації. Перша, вони стосуються відбудови приватного сектору, приватних будинків. Ми відновлюємо будинки на тій землі, де у людей були свої власні оселі, будинки приватні до повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Пане Руслане, теж от дуже актуальне питання фінансування. Тільки що ми від вас почули, що багато фондів, міжнародні партнери нам допомагають. Звідки все-таки іде кошти на фінансування відбудови, тому що кошти потрібні значні. Хто і наскільки нам допомагають наші міжнародні партнери?
Вони завжди з нами і допомагають і фінансово, і іншими моментами. Наприклад, Юнайтед двадцять чотири – це весь світ, і урядові, неурядові, фізичні особи, юридичні особи перераховували на рахунок Юнайтед двадцять чотири, який стосувався саме відбудови, а потім уряд і спеціальна комісія Юнайтед двадцять чотири затвердила ті, ту чи іншу відбудову того чи іншого об'єкту. І Всі, хто долучається, міжнародні партнери, урядові організації, неурядові, міжнародні фонди, також це міжнародне фінансування. Є відновлення, також фінансує Кабмін.
Ну, більшість іде все-таки з державного бюджету на фінансування.
Так, так, так.
За підрахунками, ну, взагалі потрібно коштів на, от, на відновлення по Київщині.
На жаль, цифра зростає, якщо взяти і бізнес, і енергетичні об'єкти, і енергетичні системи, житло – це багато-багато мільярдів.
Пане Руслане, ще от кілька слів про програму «Є відновлення». Програма дуже популярна і багато заявок по всій Україні. Люди подають заявки і на відновлення пошкодженого житла, і вже на сертифікати, на отримання сертифікату, щоб купити нове житло замість зруйнованого. Якщо спочатку кілька слів саме про відновлення пошкодженого житла, скільки заявок по Київщині отримали і скільки вдалося вже задовольнити, допомогти людям?
Перший етап передбачав компенсацію видачу грошових коштів на відновлення, на незначний ремонт до п'ятисот тисяч гривень. В Київській області. Київська область є передовиком по обробці, по її відновленню. По першому етапу подали заявок більше тринадцяти тисяч заявок. Відповідно до цих заявок громади відпрацювали та позитивно розглянули кожну заявку. Це цифра більше дев'яти тисяч. Виплачено коштів громадянам більше одного мільярду гривень.
А якщо говорити про повністю зруйноване житло, вже понад п'ятсот сімей по всій Україні змогли отримати сертифікат житловий по програмі «Є відновлення». Що можна сказати про Київщину? Скільки родин змогли отримати цей сертифікат і використати, тобто придбати нове житло?
У нас вже більше трьох тисяч заявок. На сьогоднішній день майже тисячу заявок громади відпрацювали і видали трошки більше двох мільярдів гривень, відповідно до видали сертифікат, сертифікати, які коштують відповідно трошки більше двох мільярдів гривень. Робота продовжується, заявки поступають. Вона не отримує, вона обирає сертифікат і може, може обрати собі оселю через цей сертифікат, купити житло в будь-якій області нашої країни, окрім тимчасово окупованих. І також ми скоро будемо активно розглядати заявки відповідно до третього етапу уряду. Це отримання, це третій етап стосується повної відбудови приватних будинків.
І от е, теж важливе питання контролю. От як здійснюється, е, як здійснюється контроль за процесом відбудови?
По-перше, у нас створена робоча група «Прозорість і підзвітність». До цієї робочої групи входять всі представники правоохоронних органів Київської області. Ця робоча група на контролі у кожного керівника кожного правоохоронного органу. По-друге, я видав розпорядження для всієї адміністрації і також для кожної громади, щоб ми надавали всі необхідні документи, матеріали, які стосуються або відбудови, або тендерної процедури правоохоронним органам по запиту без ухвал слідчого судді на тимчасовий доступ для того, щоб правоохоронці не витрачали багато часу на ці процесуальні процедури. По-третє, ми створили наглядову раду, наглядову раду, до якої увійшли всі представники антикорупційних організацій, які діють в Україні. Спеціально для того, щоб не було зловживань від посадових осіб адміністрації.
Ми зрозуміли, що контроль досить серйозний, але тим не менш різного роду порушень багато фіксується.
Фіксували основну проблему – це запізнення, невиконання строків до графіку будівельних робіт. Це майже, майже кожен, точно кожен другий об'єкт. Причина одна – маленька кількість працівників по різним причинам. Основна причина – те, що підрядна організація хоче економити, більше заробляти, щоб великий обсяг робіт зробити з меншим обсягом працівників. Вказували, попереджали. І в січні дві тисячі двадцять четвертого року ми вже ряд договорів з деякими підрядними організаціями, які не виконують своїх обов'язків відповідно до договору, ми їх з ними говоримо їм до побачення.
Про плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рік тільки розпочався. Які задачі перед собою ставите?
Першу задачу – це відновлення, відбудова житла та важливої інфраструктури, а саме дитячих садочків, школ і медичних закладів. У нас школи, медичні заклади і садочки відновлені на цифрі майже вісімдесят-дев'яносто відсотків. Дуже багато будівельних робіт продовжується на інших об'єктах. Ми дуже хочу максимально приблизитись до цифри сто відсотків відбудованих соціальної інфраструктури, а також збільшити відсоток відбудованих і цифру житла для того, щоб ми повернули, повернули людей додому. Але е, Просто відбудувати житло і не створити умови для створення нових робочих місць, це також не дуже добре. А тому в планах є це запрошення, заведення нового бізнесу, який був, буде зароджатись, розвиватись та створювати нові робочі місця. І ми ведемо переговори із послами всіх іноземних країн.